Внесення доповнень до програми соціального захисту окремих категорій громадян включало в себе пункт про часткове відшкодування за встановлення лічильників води жителям Шосткинської МТГ, які будуть встановлювати засоби обліку з 1 травня поточного року.
Бувають же різні лічильники. Сам лічильник може коштувати 2 тисячі на сьогоднішній день. А це сюди входять і проєктні роботи, і сам лічильник.
Компенсуються населенню та внутрішньо переміщеним особам відповідно цього порядку. Компенсація становить 1500 на один вузол обліку. Сюди входить середня вартість лічильника складає 700 гривень. І плюс є розходні матеріали, там і крани, і клапани какие-то, і плюс частково тут буде вже і робота на монтаж. Звичайно, монтаж 100% ніхто там по встановленню, ну, не компенсує, тому пропонується виділити ось таку 1500 на один вузол.
Ця допомога надається не більше, ніж на два лічильника і на одне домогосподарство, зауважує Дар'я Миколаївна. Відповідно до цього порядку, мешканці повинні надати заяву про бажання встановити лічильник.
На сьогодні, по даним підприємства, близько 8 тисяч абонентів не мають приладів обліку холодної води.
Пані Гребенюк впевнена, що встановлення лічильників допоможе зменшити фінансове навантаження на споживачів, адже наразі люди сплачують за воду по нормі, проте тенденція до здорожчання енергоресурсів збільшується, а встановлений прилад обліку допоможе контролювати споживання води кожному, хто в цьому зацікавлений.